До нашого ефіру долучається Олекса, офіцер 34-го окремого мотопіхотного батальйону «Вовкодав» 57-ї окремої мотопіхотної бригади. І ми розпочинаємо збір саме в цю секунду в рамках нашого ефіру. Олекса, я хочу, аби ви так, доки з'являються реквізити, розповіли, на що саме потребуєте допомоги наших глядачів.
Вітаю. Так, дякую одразу наперед всім за допомогу. У нас є наразі потреба дуже велика в дронах, тому що саме безпілотники є запорукою того, щоб наша піхота знаходилася у більшій безпеці, тому що дрони дозволяють вчасно виявляти піхоту противника на підступах і дозволяють уражати в тому числі цю піхоту, щоб вона не дійшла до наших позицій. Відповідно, дрони дозволяють зменшують дуже ризики для нашої піхоти і дуже нам допомагають. Тому дуже закликаємо до підтримки, будемо вдячні всім за допомогу. Кожен дрон, кожна ваша гривня – це інвестиція в нашу перемогу, в стабільність на цьому напрямку.
Друзі, не знаю, чи бачите ви на своїх екранах, але я бачу, що сума, яка вже зібрана в рамках цього збору, 247 тисяч гривень, а потрібно всього 340. Тобто наше завдання менше 100 тисяч гривень за кільканадцять хвилин. Доки Олекса буде розповідати про ситуацію на Харківщині, знаю з власного досвіду, з досвіду проведення прямих ефірів, що це не настільки складна сума, як сума, наприклад, 300 тисяч гривень. Тобто ми можемо цілком, зібравшись і активізувавшись, закрити буквально за 5 хвилин ось цю потребу і вирішити насправді дуже багато проблем для Олекси, побратимів та посестер. Тому я закликаю вас бути активними. Я нагадую, що українські військові жертвують заради цієї війни, по суті, усім, жертвують життям, здоров'ям, хтось сім'єю, хтось майбутнім, хтось сьогоденням. Вас же закликаю пожертвувати частину свого доходу, своєї зарплати, невеличку, яка у вас, сподіваюся, є вільна для того, аби підтримати Збройні Сили України. Сподіваюся, бажання для цього у вас присутнє завжди. Олекса, хочу поговорити з вами про ситуацію на Харківщині, зокрема у Вовчанську. Достатньо тривалий час, якщо спостерігати за нею зовні, вона видається достатньо статичною. Тобто лінія фронту не зазнає суттєвих змін, проте росіяни чинять тиск з метою цю лінію фронту посунути вглиб України. Розкажіть, по-перше, як виглядає ось ця стабільність на землі і в повітрі у Вовчанську? По-друге, яким чином росіяни намагаються змінювати свою тактику, використовувати, можливо, якісь нові способи для того, аби от лінію фронту проламати?
Ну, насправді, дійсно, статичність лінії фронту на цьому напрямку, відносна статичність досягається завдяки роботі нашої піхоти, завдяки роботі інших наших підрозділів. Саме це є запорукою, тому штурмові дії відбуваються тут постійно, регулярно. Противник дуже активно застосовує піхоту, застосовує останнім часом ще активніше застосовує різні безпілотники, це FPV, звичайні радіокерування, FPV на оптоволокні, молнії, інші види безпілотних літальних апаратів.
Проводить постійно вогневе ураження позицій на передньому краї, в тому числі в тилу. Тому те, що лінія фронту на цьому напрямку є відносно статичною, це якраз таки завдячуючи ефективній роботі наших підрозділів. Противник, з того, що з'явилося відносно нове, це противника відносно нещодавно з'явилися такі тепловізійні пончо, якими вони намагаються приховатися, сховати свій термальний слід від дронів наших. Це десь вдається, але здебільшого не вдається. Наші безпілотчики їх виявляють, але і вони змістили певною мірою акцент трошки на темну пору доби. Тобто вони активні і вдень, і вночі, але за рахунок появи цих пончо активність, в тому числі вночі, у них в темну пору доби зросла. Також вони намагаються просунутися, форсувати річку просто вплав, зокрема, і часто без засобів особистого захисту, для того, щоб було легше пливти, без якогось додаткового запасу з собою провізії чи боєкомплекту. Так само їх виявляють і знищують безпосередньо на воді чи на березі. Ось, тобто задача піхоти противника за будь-яку ціну просто затягнутися кудись вперед, десь знайти якусь щілину між бетонними перекриттями, заховатися в неї і сподіватися, що до неї, ну, що під ще якийсь піхотинець туди дійде і допоможе закріпитися. Зараз, власне, на екранах ви бачите, як в тому числі доводиться працювати нашим піхотинцям. Вони просто вручну беруть танкові міни, які є доволі потужні, і закидають їх в укриття російській піхоті, яка ховається якраз таки в цих укріпленнях. Справа в тім, що від Вовчанська над землею не залишилося практично нічого, всі повністю укриття, всі комунікації, вони знаходяться під землею. І оскільки це шар перекриттів бетонних, плюс ще зверху якісь залишки уламки будівлі, яка була над нею, і зруйнувати таке укріплення доволі важко. Ось ви зараз бачите на екранах, що залишилося від агрегатного заводу. Тобто колись це був такий здоровий, ну, укріплення були дуже масштабні, зараз практично нічого немає. Тобто фактично бої Вовчанську точаться під землею, з якимось там над землею проходять якісь активності, але все, так би мовити, життя, воно під шаром цього асфальту, бетону і так далі.
Угу. Дуже важко бачити ці кадри, оскільки ми говоримо місто Вовчанськ, але по факту від міста залишилося лише його географічне позначення на мапі, оскільки складно назвати містом ось ці залишки, які ми зараз бачимо. Мені не важко говорити. От просто коли ти дивишся на Вовчанськ, усвідомлюєш масштаб загалом всіх збитків, які були завдані Україні, і масштаб того лиха, яку на нашу землю принесли росіяни, то говорити стає важко. Але тим не менш маємо говорити, маємо боротися. Олекса, скажіть, будь ласка, стосовно особового складу ворога, який стоїть напроти вас, Як ви оцінюєте його професійність? Чи падає вона з часом, оскільки є інформація про те, що самі ж росіяни скаржаться, що ті нові мобілізовані, які прибувають до них зараз, не найвищої якості, якщо так можна висловитися, і чи можливо використовують вони якісь заходи для того, аби люди, які не хочуть йти в штурми, тому що це великою мірою самовбивче заняття, навіть з того, що ви зараз розповіли, мотивувати їх будь-яким способом, не знаю, загороджувальні загони чи будь-яким іншим, все ж таки йти вперед на вірну смерть.
Якість особового складу піхотного у росіян посередня, але треба розуміти, що це жодним чином не зменшує ризиків, які створюють ці піхотинці. Поясню, що я маю на увазі. Стиль бою, який застосовують піхотні командири зі сторони Росії, він і не розраховує на якість дуже високу особового складу піхотного, який там воює. Тобто, що мається на увазі? Їм, ну, наприклад, по одному через один сектор обстрілу можуть рухатися піхотинці ворожі просто накат за накатом по одному і тому ж місці, кладуть, вони по своїм тілам рухаються далі, але в якийсь момент може бути ситуація, в якій там може один-два там піхотинця ворожих добігти до нашої позиції на відстань кидка гранати чи занести якусь ТМ-ку, там танкову міну якусь занести, чи просто десь затягнутися, заховатися, і щоб потім прибіг наступний. Тобто якість особового складу, низька якість особового складу росіян компенсується великою кількістю цього особового складу і постійністю намагань штурмів. Тобто ці просування, вони відбуваються постійно. Самі піхотинці, вони російські дуже погано орієнтуються на місцевості, вони погано працюють з радіостанцією, часто вони просто відмовляються її брати, вони не знають просто, що з нею зробити, вони все одно не зможуть орієнтуватися, вони блукають. Часто це блукання – це єдиний для них шанс порятунку, коли заблукавши, вони доходять до наших позицій, не здійснюючи ніяких там пострілів і так далі, в них є можливість потрапити в полон. Це, в принципі, для них єдиний, по факту, шанс вижити в цих умовах. Ось піхотний склад там дуже різноманітний, це як безпосередньо росіяни, так і найманці з інших країн, які в тому числі потрапляють до нас у полон. Тому, да, якість піхоти низька, але її дуже багато, і вона постійно пробиває нові поповнення, вони постійно приходять і постійно йдуть, і вмирають. Ну, тобто там є просто ділянки, на яких буквально лежать отак от нахльост тіла окупантів, і вони продовжують все одно йти. Це дуже сильно виснажує піхоту, це дуже сильно, ну, тобто це важко насправді дуже.
Близько 35 тисяч перерахували вам наші глядачі в межах нашого збору, друзі. Поки, на жаль, відстаємо від графіку, який дозволяє розраховувати, що ми закриємо мету у 100 тисяч гривень, але я не збираюсь применшувати внесок кожного з вас у підтримку Збройних сил України, зокрема в межах і цього збору. І я нагадую, що всі, хто долучається до підтримки Сил оборони України в наших ефірах або Поза нашим ефіром, в будь-яких інших зборах ви, друзі, найкращі. Олекса, як щодо техніки поблизу Вовчанська, тому що на інших ділянках фронту це вже достатньо рідкісний звір. Чи використовують росіяни якусь техніку для того, аби намагатися проламати нашу оборону у Вовчанську, де, здається, пристріляний вже просто кожен сантиметр?
Ви праві, дійсно, безпосередньо у самому Вовчанську задіювати техніку практично беззмістовно, тому що її виявлять на дальніх підступах, її просто не підпустять до відстані, на якій вона може створити якісь проблеми. Техніку були спроби там декілька місяців тому задіювати техніку, заїхати там мотолигою, але в результаті, ну, скориставшись поганими погодними умовами, але зрештою ці погані погодні умови зіграли не на руку окупантам, вони самі заблукали, техніку знищили, піхоту, яка розсипалася з цієї техніки, також ліквідували. Тобто безпосередньо в самому Вовчанську задіювати техніку, ну, фактично немає сенсу. Техніка, яка працює, це безпосередньо артилерійські системи, це системи, там, реактивні системи залпового вогню, це танки, які один з небагатьох видів озброєння, які достатньо точно може знищувати укріплення на Вовчанську, це працює. Але безпосередньо, умовно, там БМП, БТР там, чи якась броньована техніка, вона не заїжджає в Вовчанськ, сенсу в цьому немає. На флангах десь якось щось застосовується, але безпосередньо в нашому районі оборони, ну, це самогубче абсолютно було б рішення намагатися заїхати кудись техніку, вона просто не доїде.
Дякую вам за інформацію. Олекса, офіцер 34-го окремого мотопіхотного батальйону «Вовкодави» 57-ї окремої мотопіхотної бригади, був з нами на прямому зв'язку.